Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Переможниця битви екстрасенсів назвала область, де можливий наступ окупантів.
Угу.
Прорив буде не ніжками. Е, я перепрошую, а що відбувається? Ну, типу, куди воно лізе? Тут уже працюють ясновидящі <laughs> Світани Піонтковський.
Ох, відбувається прорив на територію ютубних експертів з поганими камерами.
Не заважайте справжнім магам заробляти собі на хліб. Он Піонтковський. Чого він постійно в навушниках? Бо це для нього як кришталева куля. Через них він бачить майбутнє.
О.
Тарологиня та переможниця битви екстрасенсів Яна Пасинкова розповіла, що прорив окупантів можливий у Донецькій області.
М.
Слухайте, ну я впевнена, що це відео набрало мільйон переглядів. Ну, тому що, дивіться, уявіть, ворожка на фоні карти з Діпстейту <laughs> показує чарівною паличкою, з якої сторони готовилось наступлення. Ну, якою треба бути людиною, щоб таке прогортати?
Ні, ну а що це ж нормальний контент. Тут головне якби клікбейтом зачепити, а в самому відео там далі гороскопи, натальна карта. На Ютубі головне це утримання, і в цьому Яна якраз розбирається.
Ух, я так радий, що в нас по, ви, по висвітленню екстрасенсів дуже все добре в журналістиці. Ну, відпрацьовують на відмінно. Але в мене питання, чому досі немає якісного висвітлення медіумів? Нам дуже не вистачає репортажу Т С Н про медіума, в якого вселився Рональд Рейган, щоб спитати його, коли закінчиться війна.
Угу.
Оце б я подивився.
Так, чорт забирай, Єгоре. Нам потрібна така людина. Нам зараз як ніколи потрібен медіум, який буде заряджати воду через телевізор, щоб потім банка з цією водою зарядженою летіла з рук бабці в дрона.
Угу.
І, ну, типу, і тоді все буде Україна.
О, та-да.
Все буде Україна.
Я дуже підтримую цю ідею. Тоді е, Яну Пасинкову нарешті буде покарано найбільш жахливим способом. З нею почне дружити Гордон.
У, це жорстоко.
Прикинь, ти, прикинь з тобою, друже Гордон, а ти від нього морозишся, ти тільки ти по п'яному ділу сказав йому, що ти його друг, і він тобі дзвонить, слухай, пішли потусим, а ти такий, ну я сьогодні не можу, <laughs> тобі треба постійно морозитися від Гордона.
Блін, ти відкриваєш, береш телефон в руки, а там сповіщення від Гордона, як діла? І ти розумієш, що, ну, типу, допущена фатальна помилка. Твоє життя в тупіку.
І ти такий, і ти, і ти такий, це я хотів е, екстрасенс, но цього не зміг передбачити.
Да. Да. І ти ще, і, а він ще іноді виходить на цю, на пасивну агресію і такий, а чого ти мені ніколи не пишеш? <laughs>
Астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще.
Угу. Клас.
Ням-ням-ням-ням-ням. Дивіться, ох, вже ця мракобесна дипломатія. Ну, подивіться на них, як понаучувались, бо вони такі, передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. <laughs> Ну, тому що дев'яносто дев'ять відсотків це ж не сто відсотків.
Не, не сто.
І нуль цілих чотири тисячних відсотка це теж не сто відсотків.
Угу.
Ви, ну, ви на них подивіться, забирайте цих райтерів вже на переговори з Угорщиною по закриттю нафтопроводу. Там такі кадри нам знадобляться.
Да, да, не, не вистачає ще, щоб в кінці цих всіх відео з передбаченнями була оця штука, як в рекламі лікарських засобів. Знаєте, коли в кінці текст прискорюють п'ять разів, де, типу, всі дані передбачення не є правдою, а лише припущенням авторки, воно може збудеться, а може не збудеться. В будь-якому випадку, якщо все буде хорошо, то це я молодець, а якщо погано, то я ні при чому. <laughs>
Да, і що мені подобається, що, розумієте, це все, ну, інформація розважального характеру. Ну, роз...
Да.
Це в нас тепер такі розваги. Ти думав, що читаєш прогноз, щоб хоч якось контролювати своє життя, а насправді ти просто в вербальному лунопарку пригод. Не приймай близько до серця.
О, да, я прям уявляю, як українець такий, так, чим би сьогодні розважитись? Стендап, е, вікторина чи передбачення від екстрасенса?
Передбачення майбутнього.
По війні.
Mm.
По війні.
Оце розвага.
Це топ.
Клас.
Спочатку, спочатку зроблю собі е, пунш. Добре.
Попкорну зробити треба. Отже, що говорить Яна Пасанкова? Так, прориви з боку окупантів, на жаль, будуть найближчим часом. Це станеться там, де їх найбільше, там, де люди перебувають найближче до захоплених територій. Це Донецька область. Прорив буде не ніжками, а завдяки смерті з повітря. Тобто дрони та все, що прилітає. Поняли?
Угу.
Ну, <laughs> я, ну, в мене претензії до Яни. Ну, що це за халтура? І це, по-вашому, астрологічний прогноз, типу, альо, це тупо копіпаста з будь-якого ефіра Жданова. Ну, є якісь, ну, там якісь причинно-наслідкові зв'язки, якісь очевидні факти, якась предметність. Ну, що, ну, Яна взагалі пам'ятає, що вона екстрасенс, ні? Ну, та, так і ще дивіться, от що найнеприємніше. Прогноз невтішний.
О!
Прогноз невтішний від екстрасенса. Ну, дайте мені старої доброї маячні. Де вона? Щось про сонце української перемоги, еру Марса, щось про раптову карту смерті в склепі старого біса. Ну, що це взагалі?
Угу.
Ну да, бо якось не впевнено Яна це все розказує. Я подивився пару її відео в Ютубі, і що е, дивно, вона їх всі записує, сидячи в машині. <laughs> Напевно, тому що вона готова в будь-який момент тікати від долі або Жданова, який вичислив її нарешті по ай пі, <laughs> або просто вона дуже вигідно здає квартиру.
Ну, мені здається, що е, Яна передбачила, що скоро аудиторія зрозуміє теж точність її прогнозів і, відповідно, найрозумнішим рішенням було, ну, не розкатувати губу і почати жити в машині вже зараз.
Ну, взагалі, експерти підмяли під себе ринок передбачень.
Так.
Хоча, чесно кажучи, я би поважав прогнози Жданова набагато більше, якби він їх розказував весь в крові від кажана на, на алтарі жертвоприношення.
О, да, це супер.
Я би вірив би йому тоді.
Так. Ну або, ну або, ну, як мінімум, хоча б хай домовляться з якимось сервісом прокату оцих, знаєш, костюмів карнавальних, щоб тут тобі вікінг дає пораду, тут <laughs> залізна людина, тут Дарт Вейдер оцінює ситуацію.
Дайте.
Це ж одразу розширить телеканалам можливості для оцих, знаєш, гучних заголовків, типу Дарт Вейдер ошелешив заявою. <laughs> Пілотів для зірки смерті почнуть готувати через тисячу років.
Мікі Маус не виключив надання Україні ядерної зброї.
А що ми? Це все Мікі Маус таке
Uh, uh.
Група експертів Том і Джері погодились
говорить.
Mm-hmm.
е- з чимось.
Дафі Дак по все ще мовчить. <laughs>
Yeah.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по будням на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Слухачі шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь. Хоч в наших випусках і багато жартів, ми, однак, закликаємо вас не сприймати нас як контент розважального характеру. Ми контент стресопідйомного характеру. Не смійтесь. Не смійтесь.
Та. Передбачаю, що ви зібрались вимикати це відео і не поставили лайк, і не написали коментар. Зробіть це, інакше весь наступний місяць вам будуть попадатись погані передбачення в Сільпо. Обережно.
Гомін Out.